І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Става Євро на BZ-58, карта Промзона. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так. Ну, чому я завжди наголошую зустрічний бій? Тому що зазвичай, якщо зустрічний бій, то всі труться біля бази і починається тут зарубінь. Це чудово, тому що ми на тяжі. Це чудово, тому що ми на дуже цікавому тяжі. Це у нас гілка БЗ китайська, так? Вона починається із 7 рівня, саме з цього танку. І що я, ну, подивився я характеристики. Характеристики такі ще собі, я вам скажу. Чому? Тому що ну, корпус у нього картонний, там дуже мало бронювання, але якщо подивитися на зовнішній вигляд, то ви побачите, що під такими просто гострими кутами НЛД та ВЛД, що мені здається, що він досить рикошетний і дуже броньована на своєму рівні башта. Ну, як на мене, там, по-моєму, <clears throat> бронювання в лобі башти, по-моєму, 170, так? А так як у нас, дивіться, у нас заряджені бронебійні 195 пробиття, так? Це у нас 100-міліметровка гармата. І є в нас підкалібри. Калібри тут вже 240, тут вже ми можемо з вісімками, можемо з дев'ятками, в принципі, битися, але підкалібри це вже поліпшені, вони дорогі снаряди. Бачимо, що боєкомплект невеликий тут. Ну, в принципі, я бачу, що і перезарядка досить така не швидка. Так, і що по башті? Якщо у нас навіть 190 пробиття ББшкою, так, ну на сьомому рівні я не думаю, що будуть на голді грати, так, хто прокачує танки з нуля, а не за вільний досвід. То, ну, попробую, подивіться, теж під кутами у нас башта. Ну, він виглядає досить чудово. Побачимо, як він грається. У нас тут теж є три турбіни прискорення. Ми можемо поїхати когось взяти на таран, а тим паче, якщо майстер тарана прокачаний, то ми його запросто нахлопушимо, таранимо. Так? Ну і якщо що, від артилерії можемо спетляти або дуже швидко десь на позицію поїхати. Бачимо, що обирає поки що наш герой такий, ну, акуратний стиль гри. Чому? Тому що, ну, все ж таки перезарядка не така швидка, щоб з кимось так їхати, влаштовувати дуельну дуель, правда?
Ну і будемо від позиції грати, займати. Тут є такі позиції, де ми можемо від КВНів зіграти. Тут КВН непогані, я так бачу, що ми так бачимо, навіть на підвищення трішки виїжджаємо і можемо прострілювати. Там КВ 122 зашкірився, ми його пробиваємо, ну ми перезарядилися, правда, вже на підкалібери. Так, що у нас далі по перекатці? Бачимо, що АТ-7 і наша ПТ там на базі щось терлися, виясняли свої відносини, і я так <laughs> розумію, що наша ПТшка програє. В цей момент наші братіші проходять по нульовій лінії. Так. Ну, а тут, я так розумію, ми програємо цю промзону, і нам треба вже трішки відпетльовувати, тому що очі повипучуючі суперники полізуть, а ми їх будемо зустрічати. Тут є багато таких от насипів, оцих камішків, так, ми за них будемо шкіритися і потихеньку вистрілювати суперників, які будуть не очікувати наших <laughs> пострілів. Непоганий damage, я вам скажу, від пострілу. Так, у нас 300, скільки там саме більше вилетіло? 364 вилетіло, це дуже непогано. На сьомому рівні, правда? Ну і зазвичай сьомий рівень, ну, це такі прохідні машини, тому що вже прем-машини, такі класні прем-машини, вони на восьмому рівні, і багато хто грає на восьмих рівнях, <laughs> тому залишають багато вісімок. Ну, я не знаю, залишили ви собі BZ-58 і напишіть, чим він вам сподобався або не сподобався. Буде дуже цікаво, ваші коментарі завжди читаю і бачу, що читають навіть наші підписники і з вами там спілкуються. Це такий як чат в коментарях під відео у гравця UA, такий чат для спілкування, для душевного спілкування. Ну що, бачимо, дуже велика армада вже посунула до бази суперників. Наші все ж таки пройшли нульову лінію, проходять вже оті насипі, так, і проходять вже аж на п'яту лінію. Беремо в облогу ми промзону, але як в облогу? Ну, в принципі, так, в облогу, тому що якщо зараз там хто стоїть на базі, то ми їх вихлопушимо. Так, бачимо, в наглючу вже їде танк Термінатора. У нас, напевне, з ним теж буде дуель на дуель. Він нам щось зламав, чи що у нас таке, такий розкид був? Я не зрозумів. Ну. А, ні, не зламав. Це такий, я так розумію, що таке зведення. Так, гармати не дуже комфортно. Коли рухаєшся. На ходу не дуже комфортно. Тож вертушок тут не чекайте. 9-7 по бою в нашу користь. 1400 настріляв. Танканув 640 вже. Чудово. Нам треба тепер вибивати оцих нагліцов. Нам треба Т-832, танк Термінатора, знешкоджувати якось, вибивати звідти. І Т-34-85. Десь там ще й ІС-2 під'їжджав.
Ну, а ми так, я ж кажу, що у нас перезарядка, ну, для такого рівня довга перезарядка. Нам треба шкіритися за оцими камішками. І все, в принципі, вірно, позиційно грає. За грамотну гру ставлю подобайку. Так, виїжджає все-таки ІС, він думає такий, я от на броніщі зараз виїду, і його тут, значить, починають всі <laughs> прихлопушувати. Чудово, він же шотний, ще артилерія дала. А де? А, у нас артилерія, бачимо, так зашкірилася <laughs> нормально біля нашого респу. Ну, чудово, вже бачимо, що навіть чи то СП проходить аж на А1. Ну, вже буде не переливки суперників. У нас тут буде зараз дуель на дуель з ІСом. Т-34, ой, Т-832, він, бачите, на нас не звертає поки що уваги, ми можемо його трішки прихлопушити, ще й з підпалом. Так, забрати 40 ТП, було б непогано, поки він на нас не звернув уваги. Чудово. Два вороги вже знищено. І забрати ІСа. У нас альфа, якщо пройде, вона повинна пройти тут. Давайте ще раз подивимося, скільки у нас альфа. 320. А, 320, може ще й не пройти. А в нього 321, і один ХП, як завжди, залишиться, правда? <laughs> Буває, така фішка зараз. Ну, я вам скажу, чому така фішка? Щоб бої трішки довше тривали. Це, в принципі, вірно. Ну і, в принципі, вірно, що вилітає, там мене хтось поправляв в коментарях, що вилітає трішки більше або трішки менше. Це вірно, тому що якби вилітало саме стільки, скільки написано, то, напевно, вже підраховували, та й, ну, не так цікаво було б грати. Напишіть теж свою думку на цей рахунок. Так, ну що, давайте вже доб'ємо. Я ж казав, що у нас буде дуель на дуель, ми його не пробиваємо в борт чомусь. Можливо, тому що під калібром стріляли. Напевне, бебехою пробили цей фальшборт. І ми з нього весь дух вибиваємо, тут танкуємо, дивіться, вже натанкував 1000, 3000 з копійками настріляв, нам треба забрати зараз. А, забрали. Ну, давайте вже заберемо останній ворог, у нас буде ІС другий. Чудовий бій, дякую за класний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.